Всім привіт! Ви на каналі КЛУБ ММА. Незважаючи на вигідну умову з лігою PFL, колишній чемпіон UFC у важкій вазі Френсіс Нганну шкодує про те, що так і не побився з Джоном Джонсом. Я завжди шкодуватиму, що не бився з Джоном Джонсом. Думаю, ви знаєте, що, будучи в цьому спорті, перебуваючи в даній позиції, ви хочете перевірити себе в поєдинку проти когось на кшталт Джона Джонса, який вважається найбільшим бійцем у спорті. Я все ж таки сподіваюсь, що якщо у нас колись буде можливість поборотись, то ми це зробимо, але я не знаю як. Може бути крос-промоушен, я не знаю, але Джон Джонс – це той, з ким хоче битися кожен, хто розраховує залишити свою спадщину у цьому виді спорту. Це як у ті дні, коли всі хотіли битися з Федором, тоді він робив свою роботу і був тим самим хлопцем. З цим не можна було посперечатись. Зараз відбувається те ж саме, але думаю, що це працює в обидві сторони, навіть для Джона Джонса, навіть для нього це був би добрий бій, щоб зробити заяву, сказав Хижак. Нагадуємо, що Френсіс Нганну планує дебютувати в лізі PFL наступного року, а у Джона Джонса, який володіє титулом UFC у важкій вазі, на листопад поточного року заплановано захист проти Стіпе Міочича. А от колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях Даніель Корм'є привітав Френсіса з такою великою угодою, з тим, що він дійсно встановив новий стандарт на ринку вільних агентів. Його мрія виступати в боксі і в ММА може здійснитися. А що ще потрібно? Також прокоментував підписання Френсіса в PFL і американський відеоблогер Джейк Пол, відомий за своїми виступами у боксерському рингу з бійцями ММА. Як варіант, давайте об'єднаємо PFL і UFC для співпраці і влаштуємо масштабний івент на ESPN. Френсіс Нганну проти Джона Джонса, Аманда Нуньєс проти Кайли Харрісон, Леон Едвардс проти Седріка Думбе, Нейт Діас проти Пола. Після того, як я нокаутую його в боксі. Френсіс, Кайла, Седрік, ви в справі? Написав Пол в соціальних мережах. Раніше в інтерв'ю Нганну заявив, що його суперники отримуватимуть від 2 мільйонів доларів за поєдинок. Очікується, що свій наступний бій за правилами ММА камерунець проведе у 2024 році. Сьогодні президент UFC Дана Вайт офіційно оголосив про те, що бій топових легковаговиків стане титульним, а на кону поєдинку стоятиме чемпіонський пояс БМФ, який звільнив Хорхе Масвідаль, який вирішив піти у відставку. Нагадуємо, що перший поєдинок між американцями відбувся у квітні 2018 року, завершившися перемогою Пор'є технічним нокаутом у четвертому раунді. П'ятираундовий формат поєдинку між Дастіном Пор'є і Джастіном Гейджі, який 29 липня очолить турнір UFC 291 у Солт-Лейк-Сіті, позбавив Хайлайта статуса фаворита в цьому протистоянні.
На даний момент коефіцієнт на перемогу Пор'є становить 1,8, тоді як успіх Гейджі оцінюють з коефіцієнтом 2,5. А лише 2 місяці тому, коли бійці висловили взаємну зацікавленість у поєдинку, їх шанси в даному матчі оцінювались з точністю до навпаки. Цьому сприяла перемога Джастіна Гейджі над Рафаелем Фізієвим, а також відсутність інформації про те, що бій буде п'ятираундовим. Зараз Дастін Пор'є і Джастін Гейджі займають другий і третій рядок у рейтингу. Згідно з планом UFC, Іслам Махачев вийде на наступний захист титулу 21 жовтня на UFC 294 в Абу-Дабі проти переможця поєдинку між Бенілом Даріушем і Чарльзом Олівейрою. Але якщо бразилець переможе американця, то новий володар титулу БМФ може обійти колишнього чемпіона дивізіону. За цим поєдинком уважно слідкує і чинний чемпіон UFC у легкій вазі, і тот, в свою чергу, не залишився поза увагою новину про те, що бій між Дастіном Пор'є і Джастіном Гейджі, в якому буде розіграний вакантний титул БМФ. "Ви заслуговуєте на цей титул", написав Махачев у соціальній мережі, прокоментувавши новину про організацію поєдинка. Якби не дужки смайли, можна було припустити, що цією фразою Махачев відзначив бійцівський дух американців і той факт, що переможець цього протистояння буде заслужено називатись найнебезпечнішим ублюдком. Але в даному контексті чемпіон швидше за все дав зрозуміти своїм колегам з дивізіону, що це єдиний титул, на який вони заслуговують. Напишіть в коментарях, що думаєте по поводу коментарів Махачева і чи є шанс у цих бійців перемогти Іслама, чи потрібно викликати Олександра Великого, щоб той закінчив свою справу.